Вітаю, друзі! З вами я, Тетяна Володимирівна, і сьогодні ми знову почитаємо цікаву українську казочку. А до нас в гості завітала казкова качечка. Кря-кря! Привіт! <laughs> Про кого ми прочитаємо казочку? А відгадайте, загадку загадає наша качечка.
Маленький, сіренький, у небі літає, гарні пісні співає.
Цікава загадка. Відгадали, діти? Ну, якщо у небі літає, та ще й співає, це точно пташечка. Маленька сіренька, ну, горобчик. Ну, він співає так, не найкраще. А може, це соловейко? Так! Ой, во! Зрозуміла, казочка буде про соловейка. Так. Називається казочка "Поради соловейка". То слухайте уважно. Поради соловейка. Один чоловік піймав соловейка і хотів його з'їсти, але пташка каже й до нього: "Ні, ти мною не наїсишся. Чоловіче, краще пусти мене, і я тебе навчу трьох речей, які тобі у великій пригоді стануть". Чоловік втішився і пообіцяв відпустити, якщо той добре скаже. І каже соловейко: "Ніде того не їж, що не годиться, тобто неїстівне не їж. Ніде того не шкодуй, чого вже не можна повернути, що зроблено, то зроблено. Ніколи річам неподобним не вір. Брехні не довіряй". Почувши це, чоловік пустив соловейка. А соловейко хотів довідатися, чи навчився той чоловік його ради. Полетів угору і каже до нього: "О, зле зробив, що мене пустив. Якби ти знав, який я скарб у собі маю, ніколи не пустив. Не пустив би мене, бо в мені є дорога і велика перлина". Ми пам'ятаємо, що соловейка маленька пташечка. "Якби ти її дістав, зараз би багачем зробився". Почувши те, чоловік дуже засмутився. Підскочив угору до соловейка і просив, щоб він повернувся до нього. Тоді соловейко каже: "Хм, Тепер я пізнав, що ти дурний чоловік. Все, чого я тебе вчив, пішло марно. І шкодуєш за тим, що вже не може повернутись. Неподобні речі ти повірив. Дивись, який я маленький. Де ж у мені може вміститися велика перлина? Та й полетів собі. Ось така казочка. Тож, про кого була казочка, дітки? Може, качечка нам? Соловейко! <laughs> Соловейко. Про соловейка та не дуже розумного чоловіка. Бо ті науки, які казав соловей, вони розумні. Те, що вже зроблено, ну, не можна змінити. Можна щось зробити краще потім, але те, що вже є, то є. Їсти неїстівне, ну, ну як можна було маленьку пташечку, хто з неї не їсться. Соловейко файно співає, то хай робить кожен те, що вміє найкраще. <laughs> А перлина, та хіба ж може бути перлина, та ще й у пташечки, та ще й велика. Бачите, як на нашому ілюстрації. Яка перлина і яка пташечка, де б воно помістилося, так? Чоловік був неправий і нерозумний. А ви будьте розумні, слухайте своїх батьків і ростіть здоровими. На все добре!